Чи доводилося рятувати життя оркам?
Так, неодноразово. Знаєте, ми до цього ставимось професійно. Якщо до мене на хірургічний стіл потрапляє е, біологічний об'єкт, він повинен вижити. І не моя справа, як він сюди потрапив і що з ним станеться після мене. Я повинен виконати свою роботу, і це, ця людина повинна вижити. Були і вагнерівці, були і кадирівці, і ведуть себе вони досить е, по-різному, іноді дуже навіть так-так.
Маму згадують. Маму згадують.
А, так, маму згадують і кажуть про те, що ми справжні люди, що ми не знали, мы не знали, что вы такие хорошие люди. Вот, что украинцы могут так относиться к раненым, пленным и так далее.